Конструювання з паперу рукавичка. Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо рукавичку. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий картон, ножиці та олівець. Беремо до рук простий олівець та малюємо рукавичку. Робимо візерунок та вирізаємо її по контуру. Далі ріжемо на частини, переносимо малюнок на кольоровий картон та вирізаємо. Для того, щоб наша рукавичка була цікавою, частинки вирізаємо з різних кольорів. Наступний крок: на білому аркуші паперу з'єднуємо усі частинки між собою та обводимо рукавичку простим олівцем. Ось таким чином. Промальовуємо кожну частинку окремо. Далі розфарбовуємо нашу рукавичку такими самими кольорами, як і детальки з картону. Спочатку я вирішила обвести фломастером, а вже далі зафарбувати повністю кольоровими олівцями. Ось і вийшла пара нашій рукавичці. Далі за малюнком викладаємо рукавичку з частинок. Ось так. Ось і все. Бажаю вам гарно потрудитися та чекаю на ваші роботи. Бувайте!